Планета кіно це щось. Я тебе за собою не тягла. тебе сто років не було. Якихось три дні. А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавець, я маю завершити те, що почали предки Маяно, Покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Шлях проклали нам пращури у краю руйнівного шторму. Лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити. Мали допоможи мені трошки. Юху? А де ж Ти приречений! І твоя мореплавиця теж. Аж засумував за демоном лави. А що ви... як ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди? Це аж ніяк не люди. Це кокол. Куку... Народ, ми проремось!